16 жовтня у Буковинському центрі культури і мистецтва відбулася етнографічна студія, присвячена елементу нематеріальної культурної спадщини – буковинському ткановому рушникові. Ширше і більше знають про вишитий рушник, натомість як тканий, який так щедро представлений у буковинській традиційній культурі, незаслужено залишається в тіні. Тож тема «Буковинський рушник. Всесвіт у деталях» об'єднала всіх, хто цікавиться нашими традиціями і ткацтвом, зокрема. Йшлося про види рушників: божник, втиравник, весільні рушники, поминальне обрядове полотно, покрівець, рушники для фігур придорожних хрестів та багато-багато інших прикладів. Окремо говорили про рушники одягового призначення, намітки, перемітки. Буковинські говірки в цьому плані промовисті, бо відразу в кількох населених пунктах фіксуємо назву «рушник» на позначення саме намітки. Наші гості мали змогу також дізнатися про діяльність майстрині з виготовлення буковинських тканих рушників Євдокії Віснюк, а також познайомитися з етнокалендарем «Рокада» з проекту «Берегиня», який вчить культурі носіння намітки. Провела заняття завідувачка науково-методичного відділу дослідження та популяризації традиційної культури, кандидатка філологічних наук Іванна Стеф'юк.
Наш Микола Миколайович якраз і вам приніс живу ілюстрацію. Бачите, тобто поверх уже витканого, так, де є один рівень візерунку, оцей, про який ми з вами говорили, нанесений ще інший вид візерунку, бісерний. І ще може наноситися паєтка.
Особливо захопливим для відвідувачів став виступ очільника нашої установи, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Шкрібляка.
І це було як частиною одягу. А тут уже була ознака, ну, жалоби. Тобто жінка якийсь час носила цей.
Микола Миколайович продемонстрував майже 20 тканих рушників, наміток і наочно засвідчив, що ткацька семантика глибока і промовиста, тож кожен символ, окрім естетичної композиції складової, має глибоке символічне навантаження.
Говорячи про одягові рушники, у техніці бурунчукового одностороннього ткацтва лекторка Іванна Стеф'юк зауважила, що специфіка таких наміток у тому, що вони світяться на світлі, а отже, не усі свої сенси розкривають відразу. Окрім того, враховуючи фактурність орнаментики, їх можна читати як текст шрифтом Брайля. Вони піддаються тактильному сприйняттю.
Бурончукового одностороннього ткацтва. Суть цієї намітки полягає в тому, що вона світиться. Чому одностороння, я вам зараз скажу.
Аналізували також деякі з рідкісних світоглядних практик, де присутній рушник, обряд умивання рук при закладанні житла, обряд ткання одноденного полотна, аби вберегти чоловіків від загибелі на війні тощо. Рушники у плювіальному обряді ховання ляльки. Дуже цікаво. Етнографічна студія викликала чимало запитань, чимало обговорень відбувалося у спільній розмові відвідувачів, наших гостей, директора, очільника Центру культури і мистецтва та лекторки Іванни Стефюк. Ці обговорення, сподіваємось, матимуть продовження на подальших зустрічах.